Всім привіт! Мене звати Торбенко Надія, я психолог і це проект «Абетка психологічної допомоги». Буває таке, що нас переслідують а, негативні думки, депресія, роздратованість, і нам не дуже подобається цей стан. Ми втрачаємо смак до а, тих речей, які раніше а, підіймали нам настрій, а, ми втрачаємо кольори нашого життя. З цим буває важко впоратись, але я думаю, вам сподобається ця техніка під назвою «Подяка щоденнику». Це дуже просто насправді, тому що нам для цього потрібен або щоденник, або звичайний зошит. Але дуже важлива умова, щоб ви виконували це послідовно та старалися не пропускати такі записи. Ввечері приділіть, будь ласка, цьому п'ять-десять хвилин часу, щоб вас ніхто не відволікав. Зосередьтесь на тому, що відбувалося з вами впродовж дня. Ви можете писати будь-які подяки в вашому щоденнику. Ви можете подякувати за смачну каву, яку ви придбали в кав'ярні по дорозі додому. Ви можете подякувати за теплі слова родичів, які вони вам сказали сьогодні, або за свій колектив, який, наприклад, підіймає вам настрій на роботі, за все, що приходить вам в голову. В цьому щоденнику немає якихось речей, які недоречно писати. В цьому щоденнику доречно писати все, що, за що ви можете подякувати в своїй голові. Фокусуючись на е, чомусь позитивному, е, на таких е, дрібницях позитивних, ви зможете е, зрозуміти, що ваше життя насправді сповнено приємних речей, і це може допомогти вам трошечки вибратись з пригніченого стану. Користуйтесь!